Метрів з десять пройдуся проти течії цього струмка. І ось по цій трубі, поперек неї, перейду на інший, на правий берег цього струмка. Течія туди. Я вже на правому березі. Тут будинки, огорожа закріплена бетонними підпорками, щоб не сповзати сюди в балку. Трава вся біла в інії, міжсезоння, між осінню і зимою. Але трава ще дужче біліє завдяки тому, що моя камера відкриває якнайширше своє око, щоб краще бачити, і все робить таким собі молочним. Так, струмочок. Про цей струмок багато разів я знімав кіно. Та в основному я ходив там лівим берегом, тому що тут зовсім незручно. Ось кочкарник, густо покритий травою, що навіть і не розбереш, де ті кочки. Ага, ось стежинка якась. Тут раніше росли гриби, синяніжки. Смачні гриби. Але вже кілька сезонів я їх не бачу. Ніяких, навіть поганих. В далекий ліс я вже не їздю, а в цьому грибів давно вже немає. Що таке кочкарник? Можна погуглити в інтернеті. Багато хто казав, та то мурашники, та ні, то не мурашники, то інше. Так, таки я продовжую триматися правого берега цього струмка. Звісно, річ, що я йду, камера трясеться. Чекав я, чекав, коли сонце визирне, воно вже визирнуло, але тут, у низині, воно погано освітлює цю місцевість. О, я наступив на кочкарник. О, о, оце таке воно. І, і ось.
А от там ще далі кочкарник був великий. Часті кочки е, зустрічалися, та вже заросли вони деревами. Не так вони, як на лівому березі. Там високі, рідкі деревця. І там гарно ходити. Тут же я буду пробиратися через страшні хащі. І головне, щоб я не підсковзнувся, не перечепився за якусь палку та не втратив з рук зйомочну камеру. А що це таке біліє біля дерев? Ага, це якимсь чином відчахнулася гілка. Ось так вона відчахнулася і впала собі. Тут пробиратися вже не зовсім зручно. Ранкові сльози. А вон там сонце. Ранкові сльози течуть по моїм щекам. Так, все густіше і густіше прохід. Там все буде густіше, я не знаю, як я буду пробиратися. Це я віддаляюсь ніби від струмка. Треба знову наблизитись до нього. Ну, ось ці кочечки. Я не знаю, як ті кочкарник українською звучить. Хай буде так, ага. Вон там водичка ще виблискує. Кладе свої промені. Міжсезоння. Листя вже осипалось. Його немає. Був уже й перший сніг. Та він розтанув. І прикмета тут подійствувала, подіяла вірно. Кажуть, кажуть люди, що якщо на вишні не опало листя і випав сніг, то він невдовзі розтане, що і відбулося. О, допоможемо цьому листочку впасти. Так. Ще навідаюся до берега струмка.
Ну що, вже розпочинається повітряна тривога. Зомбовані люди із країни Z не залишають нас у спокої. Люблять вони воювати. Там гніздо. Скоріше всього, що там ворона жила або сорока. Ну, я думаю, що сорока. Тому що ворони живуть сім'ями, а сороки якось так поодиноко. Так, ось трошки більша галявина. Ой, а, я впав. Отак, за що ж це я зачепився? Ой, добре, що вдачно я впав. Опа. Хе. Ось тут десь. За ці трави. За ці трави я там зачепився. Ой, вдало я впав. Ой, падати я тепер боюся, бо було, як я впав з велосипеда. Пам'ятаєте, що я зламав тоді мізинця. Отак. Десь у цьому місці. Тоді ще тут було мало дерев. Ой, кудись вже я набрів. Ага, тут я не пройду. Тут я не пройду. Прийдеться десь повертатися, щоб обійти у цю заводь. Так, повертаюся. Так ото десь у цьому місці. Давно вже, в п'ятдесятих, я навіть застав у шістдесятих, сімдесятих роках. Там була на землі так красиво викопана п'ятикутна піонерська зірка. Гадаю, що там піонери збиралися, можливо, на дев'ятнадцяте квітня, на День піонерів, і палили багаття. Ну, я не бачив, що при мені це було хоч раз. А зірка довго збереглася, та тепер вона зникла. Природа її поглотила. Ой, так, а тут я перейду чи ні? Тривога продовжується. Не знаю, як я впав, чи я нічого тут не загубив зі своєї сумочки. Ой, батарейки хоч не повипадали. А ну, десь тут. А ні, є там чути. Отак. Так що там я зовсім не пройшов. А тут ось, видать, води колись текли.
В общем, виберусь, вімкнуся ще. Далі йтиму ліворуч. Там трішки поосвітлений сонцем стежині. Потім знову підійду до струмка, коли розвіються, розійдуться хащі. Мені не подобається, як знімає сонце ця камера. Вона всі його промені з'єднує в один пучок, і мені це не подобається. На екрані воно некрасиво. Так, що тут? Ага, калюжі від того струмка. Десь там струмок роздвоюється, і головне русло пішло туди ліворуч. А я ж йду по цьому запасному. Коли багато води, то й тут він тече. Ще треба підійти далі. Цим стовбуром дерева я не скористаюся. Мені боязко по ньому йти, тим більше, що інієм воно покрите, слизькувате. Так, тут треба через гілку переступити, а тут, прогнувшись, пролізти. Я все ж таки хочу підібратися до струмка якнайближче. Ось запасне русло. Вони змінюються. То воно стає головним, то те, що там далі буде. Зараз тече вода по тому, що далі. А я ж, хоч би хоч не шовбуснути якусь калабаню. Стараюсь пробиратися ось тут до води. Дивно, як це я не дуже боюся і ризикую ось тут іти. Ковер із полеглої рослинності у мене під ногами, а он до струмка вже зовсім недалеко. Нагадую, що я все-таки на правому березі цього струмка. Як я до нього підійду чи не підійду? Чи то мені здалося, що він недалеко? Поки вимикаюсь. Пружний ковер.
Небезпечно. А це я забрів, ніби в амазонські джунглі. Та де ж та вода? Десь тут. Але я щось її не бачу. Підійду до містка, може з того боку буде краще щось видно. Люди переходять через місток, вигулюючи собачок. А я ж хочу побачити тут воду цього струмка. Побачив. Він впадає он в той ставок. Четвертий зветься. З цієї верби люди на свято гілочки ріжуть. Потім з ними йдуть до церкви і освячують. Є якийсь такий обичай, звичай. А тепер листя вон таке вже пожухло, сухе. Здоров, собачка. Ти чия? А? Тут живеш? Ну, живи собі. Не чіпай сторонніх людей. Вибравшись на сонячну стежину, я повз четвертого ставка, з водами якого з'єднався струмок. Іду туди далі. Міжсезоння. То похмуро, то сонячно. Сторожова вежа. Там далі будинок, ніби замок. Берег укріплений, щоб не зсуватися. Ось у цьому місці струмок і залишає вже четвертий ставок, щоб нести свої туди далі, води свої, далі до Ворскли.
І як бонус, зараз відійшовши від цього четвертого ставка, я перейду до іншого, третього, який помирав, а потім перетворився у струмок, щоб подивитися, яка ж його подальша доля. О, моя радість! Ставок знову наповнюється водою. Біля дамби води вже достатньо, а сюди, де був струмок, вода теж розлилася. Не видно русла струмка. Ставок оживає. Але вже тут тоненька крига. Таке воно міжсезоння. Так, що? А ось проткнув. Ось так. Крига. Ось так. Так.